Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніку від компанії Parkcity, модель Харків в сірому кольорі. Модель пі сі шістдесят один двадцять вісім шість ем silver. Парктронік на шість датчиків. В комплекті у нас ось так все запаковано. Тут знаходиться інструкція, гарантійний талон, також схема підключення, як правильно встановлювати датчики, центральний блок управління на двосторонньому скотчі, фреза обов'язково, звуковий біпер-індикатор з перемиканням гучності, також монітор невеличкий для зручності, щоб зрозуміти, з якої сторони спрацьовує датчик. Подовжувачі, шість подовжувачів для датчиків, лінійка обов'язково, дроти підключення живлення, живлення під'єднується дванадцять вольт, монтажний комплект і шість датчиків в сірому кольорі. Зараз один з датчиків під'єднаємо до системи, під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимось, як він буде спрацьовувати на перешкоду. Під'єднали датчик до системи, під'єднали всю систему. У нас є звуковий індикатор і також бачимо візуально невеличкий дисплей, на якому вказується, з якої сторони спрацьовує датчик. Починає датчик спрацьовувати на відстані від двох метрів і ближче. Максимальна близька дистанція – це тридцять сантиметрів. Бачимо, якщо перешкода далі, у нас звук посилюється ось таким чином. І якщо перешкода дуже близько і потрібно зупинитися, він буде візуально ось так відображатись, і звук буде монотонний. Звук можна вимкнути, можна зробити гучніше, тобто варіації можна підлаштувати абсолютно на будь-який смак. При купівлі на комплект парктроніків обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому огляд наш завершений. До зустрічі в нових відео.